Привіт! Ви на моєму веселому YouTube каналі. Сьогодні у нас велика весела подорож разом з моїми сестричками Емілі.
Всім привіт, це я, Емілі, і ми вже завтра будемо летіти на літаку.
А куди? Пишіть свої здогадки в коментарях.
Привіт.
Играем в планшет. Чек. Ми перелізли на заднє сидіння. Скоро будемо доїжджати до Одеси. Короче, у нас така длинна подорож, давай розкажемо. Давай. Короче, ми зараз їдемо до Одеси. Там ми їмо на заправки чи що там, Макдональдс. Короче, щось їмо, там, щось їмо. Потім ми їдемо на прикордон, потім на кордон, перетинаємо кордон. Ой, це що, боже, це цілий день, короче. А потім ми вночі ще їдемо до таможні. Ну, короче, до кудись ми там вже вночі доїжджаємо, і вже в 3 часа ночі ми маємо бути в аеропорту. Ми виїхали в 10 годин ранку, а зараз уже аж 2 часа дня. Даже є міні-віконце. It's Friday.
Заїхали на заправку. Всім привіт, я NIKOL із Емілі.
Ми вже їдемо 4 години, ми вже пройшли деякі контролі і зараз будемо перетинати кордон. У нас виліт в 6 годин ранку. Ми маємо в аеропорт приїхати в 3 часа ночі. І, виходить, ми не будемо спати, ми весь цей час будемо їхати в машині в дорозі.
А потім на море.
Їдемо на кордон. Короче, тільки що я слухала музичку в наушничках. Ми до сих пор стоїмо в очереді. Уже 6:22.
Ой, це не моє.
Тут ви можете побачити, як виглядає кордон.
Ми вже в Молдавії!
Ми в Молдавії. Ми заїхали поїсти, бо вже проголодалися.
Да, вже 9 годин.
Зараз 9 годин, і тут вже просто так світло, це просто наче зараз не 9, а 6 годин. Ну, типа, угу.
Ми покажемо рум-тур.
Ми, типа, заїхали в готель, в квартиру, чи як, короче, на 3 години, а через 3 години ми їдемо в аеропорт.
Rock your body, rock your body, come on, come on, rock your body, rock your body. Коротше, ми заселилися в готель на 3 години. Нам осталось спати 3 години, і ми через 3 години встаємо. Ми заселилися в готель просто, типа, щоб Да, просто щоб типа переспати і улетіти на самольоті.
Він такий маленький.
<laughs> Зараз ми вам покажемо маленький, поганенький румтур.
Коротше,
Да. Ось, короче, дверь, тут шкаф, тут Емілі, Мішель. Короче, маленький цей, тут. Ну, вот і все, весь румтур.
Ну, от ще диванчик, типа, такий розкладний.
Розкладушка.
Коротше, це мій диванчик, я буду спати на ньому 3 часа.
Зато який ми вам класний покажемо румтур в Єгипті. Це просто буде супер. А на цьому все. Друга частина буде дуже скоро, як ми з аеропорта, як ми летимо і так далі. А зараз дякую вам за перегляд. Це була перша частина і всім пока-пока.
Пока!
Ждіть другу частину. Ми вже в аеропорті.